Доброго дня. Прийшов час записати для вас свіжий огляд по машинкам в наявності, вулиця Павла Усенка, 8. Це центр електромобілів, автосалон електромобілів міста Київ. Дуже актуальна зараз пропозиція, бо до кінця року і до кінця пільги на ввезення електромобілів залишилось дуже мало часу. І з січня вже почне діяти закон, який був прийнятий давно, і п'ятирічна пільга закінчиться, і авто стануть на 35-40% дорожчими. Я саме про електромобілі тільки. По порядку пішли. Opel Ampera, це Європа, європейський Bolt, який всі звикли, багато хто звик по американських варіантах. Але це авто 60 кВт батарейка на 500 км, 450-500 запас ходу. Цінник 15 500. Можна приїжджати, авто в гарній комплектації, в гарному стані. Замінена батарейка, до речі. По отзивній компанії у них були в Європі, вони робили таке. Audi Q5, шестимісне авто на повному приводі, 313 коней, два мотори. Новеньке авто в пакетиках, ціна 47 тисяч доларів. Авто нове, авто без пробігу взагалі. Далі пішли. Це у нас Фіскер. Це Фіскер, 113 кВт батарейка на там 650 км запас ходу, теж повноприводне авто. Два мотори, там 3,5 секунди, 4 до сотні. Точно не скажу, треба подивитися в мануалі. В фантастичному кольорі. Авто з Америки, але з мінімальним пробігом, там щось 10-15 тисяч. Пошкодження було по колесу. По одному і другому колесу була, ну, царапина, не знаю, удар. Поміняли пару рычагів. І ось машинка, преміальне авто за 30 тисяч можна взяти собі майже нове авто, яке коштувало 80. Далі поїхали. Це у нас Kia EV6, 77 кВт батарейка на 450-500 км запас ходу. Моноприводна, максимальна лонг версія, максимально дальнобійна. На гарній комплектації, в цікавому кольорі.
Америка теж з неба, з невеличкими пошкодженнями приїхала, професійно виправлена на авто даємо. Ми можемо робити ТО, можемо підняти машинки, вам подивитися, щоб ви там впевнили, що все окей зроблено, якщо авто було з якимись невеличкими пригодами. Прям тотали ми не беремо, не хочемо в це вв'язуватися. Ну, тут Skywell пішли, ви знаєте, ми офіційні представники Skywell в Україні. Це гібридне авто на 1150 км запас ходу, сумарно це ДВС і повна батарейка. Це електричний варіант, повністю електричний варіант 25-го року за 30 тисяч. Гібрид, вибачайте, не сказав, 33 500 цінник в такому цікавому сірому кольорі. Чорний, синій, білі є зараз декілька машинок, 86 і 72 кВт батарейки. От 27 500 до 30 тисяч доларів. Машинки з гарантією на 7 років або 150 пробігу покажу. Так, Skywell у нас, Skywell тут пішли, закінчились. Ось у нас є такий Prime ID4, повноприводна машинка. 30 500 цінник, з 40 тисяч пробігу. Це ми машинку нову видавали нашому клієнту, улюбленому. Півтора-два роки людина міняє машинки. Оце вже ми третю чи четверту видаємо вже. Видали зараз 7X Zeekr і залишили нам отаку красуню, це ID4. Максимальна комплектація з невеличким пробігом. До речі, дуже рідкісний варіант, що до нас повертаються машинки, але тільки на обмін люди з електро вже не пересідають на ДВС-ки. Тут декілька ліфів є, 40 кВт батарейки, 18 рік, 14 тисяч умовних одиниць. Ось один білий, один сірий. По цінники 14 і там, і там. І отут стоїть легендарний Леопард. Це машинка вже клієнтська, її забрали, але в дорозі є ще пару машин. Одна отака зеленкувата, сіра-зелена, а одна срібляста сіра. На максимальній комплектації 72 кВт батареї, брутальна така зовнішність, дуже якісні матеріали, їде просто як по маслу. Дуже гарно, високий, дуже високий кліренс, там 20, щось таке. Склопакети, це компанія BYD. Випустила такий суббренд Leopard, є третій, четвертий, там шостий. Але третій, як на мене, просто фантастична машинка. До речі, в дорозі зараз є дві машини по 31 тисячі. Можна зараз забронювати собі і дочекатися своєї машини, бо це крайня остання вже партія, яку можна буде привезти до кінця року, і вже більше не приймаємо замовлення.
Так, тут у нас комерційна техніка, електро, Maxus. Це коротка база EV Deliver 3. В неї 330 км запас ходу, 53 кВт. Оця коротка база, вона 4,8 куба. Є ще довга база на 6,5 кубів. Така комерційна електрична техніка у нас є по наявності. Щось підходить, щось уїжджає. Зараз відвантажувалось пасажирську таку машинку, перероблювали на 8 людей в довгій базі. Ось пару днів тому як поїхала. Є зараз коротка база і дві довгі бази зараз на підході. Чекаємо. Цінники 17 тисяч, від 17 до 19 тисяч в вантажному виконанні. Коротка база трошки дешевше, довга база дорожче, бо її всі шукають і хочуть, і вони дорожчі на старті і на закупці. Так, новеньке авто. А, вибачайте, це авто з Європи, з європейськими портами, камери, парктроніки, все як треба. З невеличкими пробігами, там 20, 30, 40 тисяч. Це новеньке авто Dongfeng EM26 на 240 км запас ходу. Авто без пробігу, є пару таких машинок. Теж кому комерція цікава на кожен день, хто собі там вміє користуватися калькулятором. Ось дивіться, якщо хтось водій або хто може ночним тарифом користуватися, на 100 км 40 гривень витрати по ночному тарифу. Хто заправляється, той розуміє, скільки йому треба грошей на 100 км в день проїхати. На 200 км це 80 гривень. На 300, ну, рахувати вмієте. Калькулятори є. Користуйтесь, думайте, до кінця року пільга закінчиться і це авто вже буде, ну, там не 17 тисяч, а буде вже там 25 січня. Це авто нове, 21 тисяча. Можна робити скидку підписникам каналу. І будете користуватися цією пільгою ще довго-довго, скільки вона вам буде економити грошей на кожен день. Audi e-tron Sportback, 95 кВт батарейка. Авто з Європи. Отак тест-драйв робили, бачите, не поставили в ряд правильно, як поставили. До речі, зато тут видно фаркоп. Коричневий шкіряний салон, не видно, але він там є. До речі, на цьому каналі, якщо підпишетесь, нові огляди, на кожне авто є окремий огляд. Це зараз загальний роблю, такий, що просять люди подивитися, що є по наявності. Це теж Maxus, але в більший кузов. EV80 Маркування цього авто. Це він заводський пасажир. В ньому 9 місць. Величезний кузов, можна використовувати як вантажну частину. Вперед сунути всі сидіння. Спереду йде 3 і далі ще насипано таких швидкозйомних сидінь. По ціннику 21 500 можна для підписників буде таку машинку зробити. Авто теж з Європи. Теж Maxus. Це авто в кузові мінівен. 7 людей сюди сідає. 53 кВт, 300-330 км можна виїжджати на ньому. До речі, на такому відрядженні брав в оренду, сам їздив по Європі. По Європі, до речі, Максусів дуже багато. І вантажних, і венів таких. Так, ось приїхала Теслочка з Європи в такому цікавому білому кольорі. Це білий перламутр. Машинка з портом CCS, Long Range, максимальна комплектація, яка буває. Два мотори, Long Range, біла на чорному салоні. Дуже ярка, дуже цікава. Цінник 20 тисяч умовних одиниць в доларах. А, до речі, вам за Maxus не сказав. 19 тисяч такий мінівен коштує. О, так. Теж європейський порт з невеличкими пробігами. Так, ну пішли далі. Ось тут у нас ще є теж Maxus EV80, тільки повністю вантажний на 11,5 кубів, 57 кВт на 200 км на 3 людини. Вантажний відсік, сказав вже 11 кубів. Зараз, якщо відкрито, покажу, що тут у нас всередині. Отак, кому на кожен день якісь комерційні питання закривати, ось, будь ласка, 40-50 гривень на 100 кілометрів можна по ночному тарифу заряджати це авто. Далі пішли. Це Ioniq, 17 рік, 28 кВт, 250 км, 14 400 цінник в такому фантастичному кольорі. Теракот, не знаю, не червоний, не помаранчевий, теракотовий я його називаю. На максимальній комплектації, шкіра, вентиляція, підігріви. Максимально все може бути, що в цьому авто все є. Далі йде у нас Corsa. От я добре, що поруч поставив їх. Corsa і Peugeot 208. Це, як це, брати, сестри, не знаю, як хто вони там по статі, але 50 кВт, мотори однакові, вони побудовані на однаковій платформі, вони мають Силову установку і батареї однакові. Просто це в варіанті Peugeot, це в варіанті Opel. Це один концерн, і вони так розділяють. Зараз заряджаю 12-вольтовочку на Peugeot, бо тільки приїхав. І треба його дозарядити, бо стояв трошки десь на перестановках. По цінниках 14,5, 15,5 Peugeot. Запас ходу 300 плюс, 350 можна виїхати, якщо дуже треба. Отака цікава, яскрава біленька в перламутрику Peugeot 208. І теж в металіку, не знаю, синій такий прям цікавий колір Opel Corsa. Електричний, у якого ще, до речі, кому може треба, є кофр, кому не треба, знімемо, віддамо так. Тут у нас декілька гольфів залишилось. Цінники 9 тисяч в білому кольорі 24 кВт, європейський гольфік з швидким портом зарядки, парктроніки по колу. На кожен день 150-170 км закриває питання. Трошки вища комплектація, 10 800 стоїть, 10 500, 10 400 поїде для підписників в такому блакитно-чорному кольорі. Машинка на чорних дисках, ну така трошки, трошки наряжена. Далі йде дуже акційна ціна, за 7500 можна взяти собі 24 кВт гольфа. Це він заїхав до нас на обмін, і тому по ціннику трошечки приємніше буде, ніж європейські, ті, що не бігали, не їздили по Україні. Отака машинка. Кому цікаво, будь ласка, отак покажемо білий колір. Трошки є пошкодження косметики там, але якщо треба, якщо вас зацікавить, ми виправимо на видачу, видамо як треба. Теж європейський 10 400 за 10 можна віддати з релінгами. Гольф 24 кВт на шкірі. За 10 грошей може поїхати. Максимальна оптика, парктроніки, камера, два комплекти коліс. Гарний варіант. Так, далі у нас є отакі дві машинки, такі сітікари. Це у нас Peugeot на 150 км, iON. На кожен день свої справи возить. І от поруч стоїть ще Chevrolet, теж заїхав на обмін. До нас забрала людина кону. Залишила такого Chevrolet Spark і Peugeot. Вони в однакових характеристиках. Єдине, що ну, на Chevrolet трошечки, як на мене, поприємніше кататися. Він пом'якше, поширше.
Ну і он теж виконує свої функції. 5500, ну 5300 для підписників. Зараз не дуже можу давати знижки, бо Європа дуже подорожчала, наші туди навалились. За 6500 Spark, 6300 теж віддам. Є другі колеса, підберемо, віддамо, все буде чистенько, заряджено. Далі Renault Kangoo, це теж трошечки комерційна електрика. Це середня база. У нас є ще там в кінці відео, до речі, кому цікаво, в кінці відео буде, ще покажу там 3-4 з довгими базами Kangoo. І це буде в кінці відео, я другою частинкою дозаписую. Цінник 9500 можна віддавати цю машинку, 33 кВт, 200 плюс кілометрів запас ходу. Теж комерційні питання закривати на кожен день, магазинчики, ринки, якісь ваші на кожен день справи. Пішли далі. Kia Soul 64 кВт в максимальній комплектації, в фантастичному кольорі. Дуже сучасний дизайн. Вона в таких крос-обвісах, бачите, над арками. Авто повністю з Європи, не пошкоджене. На шкірі, на вентиляції, дуже гарна комплектація. Я такий перший раз побачив. Взагалі з такими обвісами. 18900, за 18700 для підписників поїде. Так, тут сестричка, братик стоїть пару кон. 17500 і 18500. Це у нас максимальна комплектація в такому червоному бордовому кольорі, вишня і біла, трошки менша комплектація, вона не на шкірі, але така ж батарейка. Теж рестайлове вже авто 20-го року модельного, дві машинки. По цінниках вже сказав. Це теж Європа. Тут стоїть у нас ID4, крайня остання вже. Вже не будемо завозити, вже не встигаємо. Вже нова машина 30 900, 30 700 можна для підписників поїде. Це новий колір, у них таких було темно-синє, а зараз цей новий колір у них в такому синьому кольорі. Ярко, більш ярко-синій. Це про комплектація 85 кВт на одному моторі з праймовським обвісом. Оце глянцеве. Підвіска теж з прайма стоїть. Це така лімітована версія була прошки. Камера 360. Максимум опцій, які йдуть в прошки, додаткові ще від прайма залишились. Zoe 52 кВт. 13900 стоїть, 13500 для підписників поїде. Європа 52 кВт, 350 до 400 можна таку машинку викатити, якщо треба. Дуже далеко їхати. Варіант, самий доступний варіант на такий запас хода.
Зверніть увагу, BMW-шечка тільки приїхала, 33 кВт на максимальній комплектації. Harman стоїть музика, панорама, люк відкривний, шкіряний салон, коричневе дерево, другий комплект коліс є, великий екран, камера задня, ну, максимальна комплектація. До речі, ще їде така в рестайлі, теж 33 кВт. І їде така біла. Кому цікаво, BMW-шечки по місту просто фантастичні, приємні відчуття, тим більше в таких ярких комплектаціях. Kia Niro 64 кВт. До 500 км можна виїжджати, 17500 цінник, в білому перламутрику, авто на тканині, комбінована. Такий салон у них там, тканина з шкірою. Вона не максималка, ну і цінник відповідний. 17500 це, ну, зараз дуже, дуже приємна ціна. Я не піднімаю ціни, але коли хочу щось купити, вже в Європі мені плюс-мінус такі ціни зараз дають вже на покупку. Так, пішли далі. Це у нас BMW i3, 40 кВт, 42 кВт батарейка. Вже 20 рік машинка. 300 плюс проїжджає. Можна буде собі такі плани вже на дальняк кудись їхати. А, до речі, не сказав, в цій чорній максимальній комплектації, ну, 230, 250, 270 км можна виїжджати. Тут у нас представлені, можете приїхати і вибрати три варіанти по батарейкам i3. Це 22, оце, наприклад, сіра, біла. Ну і все, вже позакінчувались, пороз'їжджались. 33 чорна і 42 це оця біла машинка. Можна буде вибрати собі з різних варіантів. По 10 тисяч ось дві машинки в різних комплектаціях. Тут світлий салон, комбінований з світлою шкірою. Цікавий, цікавий, до речі, варіант. Такий дуже рідкісно, що такі салони на білих машинах ставлять. Так, пішли гольф 24 кВт. Тут загубився трошки, за 9700 може поїхати для підписників. Так, тут Peugeot 2008 в такому фантастичному кузові. Він авто року ставав в Україні пару років підряд. Це максимальний GT комплектації, 330 км запас ходу, 50 батарейка, 18900 стоїть, за 18500 може бути для підписників. Далі 33 кВт, BMW i3.
Цінник 12 900, 12 500 поїде для підписників. Volkswagen Up електричний, 150 км запас ходу, такий City Car. За 8500, за 8200 для підписників поїде в синьому такому кольорі. Ще є біленька машинка за 7000. Варіанти такі, кому на кожен день свої справи возить. Будь ласка. І тут стоять легенди. Родоначальники електротранспорту, ліфи в першому кузові 24 кВт. По 8 тисяч і то, і то, і та, і та машинка. 11 бар — це 80-85% по батарейці. 12 бар — це повна 100%. І тут 11. І там, і там привезли в дуже гарних комплектаціях батареї. І в станах батареї. Так що ось по вулиці все, що можу вам показав. І поки буду йти до Кенга, вам ще скажу, що на підході. На підході ще у нас буде пару Тесли Model 3 в білому кольорі, в сірому кольорі. Чекаємо ще Peugeot 2008, тільки в чорному GT комплектація. Ще на підході у нас пару Ягуарів I-Pace. Ярко-червоний такий у нас сірий був, поїхав. Зараз ще на підході дві машинки, пару Ягуарів буде. Ви підписуйтесь і ставте сповіщення, і тоді всі нові авто, які приходять, будуть у вас одразу з'являтися на оглядах. Огляди будуть вам приходити всього свіжого, що буде приїжджати до нас найближчими часами. Зараз ще вам покажу декілька машин, які стоять у нас трошки далі. Ось приїхала у нас ще Ніра, вже в рестайлі, в таких, бачите, вже з більшими буквами. Тут декілька є косметичних питань по цій машинці, треба їх вирішити і буду вам огляд робити. Отакий єтрончик європейський в такому фантастичному кольорі з кофром зверху. Повний привод, пневма. І ось тут декілька машинок стоїть, це Кіангі. Оце вантажних пару машин на максимальному кузові, на Максі. Червона, біла. Бачите, зверху ще можна там щось собі довго возити, якщо треба. І тут пасажирський варіант. Теж 33 кВт. З автономкою, з дизельною, заводською. І на 5 людей, і ще там купа місць. Коротше, саме універсальний комерційний варіант. І ще є отака пасажирська В білому кольорі. По цінах 14,5, 14 200 поїде для підписників. Це машинка 11 500 за 11 поїде. Для підписників червона. 11 стоїть, 10 500 поїде. По єтрончику. Єтрончик можна зробити за 31 900 стоїть, за 30 900 підписникам поїде. Оця машинка стане 21 тисячу, це Ніра в рестайлі 22 року. 64 кВт батарейка. Так що підписуйтесь, телефонуйте, задавайте питання, я вам покажу ось контакт. На цьому відео і на рубашці цього відео є мій контакт, можете звертатися. Або телефонуйте, або пишіть. Є Viber, Telegram, WhatsApp, все, що треба є. Набирайте, приїжджайте, вибирайте собі машинку, можна тест-драйв зробити, покататися, все як треба. Так що гарного дня, бережіть себе.